Коли нарешті настала весна, я з нетерпінням чекала цвітіння цього прекрасного екзотичного дерева. В роду ліріодендрон всього два види. Ліріодендрон тюльпановидний або тюльпанове дерево родом з Північної Америки, як на моєму відео, і ліріодендрон китайський. В природних умовах це струнке, швидкоростуче, дуже високе дерево висотою до п'ятдесяти-шістдесяти метрів. Воно височить над іншими деревами в лісах. Мені пощастило, що декілька гілок були розташовані не так високо, і я змогла розгледіти і зняти для вас ці гарні квіти, які формою нагадують тюльпани. В осінньому відео я вам показувала ліріодендрон в ошатному золотому вбранні, а також ви можете подивитися, як виглядають його плоди, теж схожі на тюльпани.